Давайте починати. Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. У нас сьогодні тема для брифінгу новації Міністерства юстиції в, в частині поводження з ув'язненими, поводження правил в слідчих ізоляторах. Нещодавно міністром юстиції було підписано наказ щодо змін до правил внутрішнього розпорядку слідчих ізоляторів Державної кримінально-виконавчої служби, який розроблено з ініціативи і за дуже сильного сприяння методологічного і практичного з боку адвокатської спільноти. По змісту цього документу я би хотів, щоб більш детально, вже безпосередньо Лідія Павлівна дасть свої коментарі, також Георгій Логвинський. Зі свого боку, від Міністерства юстиції хочу запевнити всю адвокатську спільноту, що Міністерство юстиції стоїть на одній принциповій позиції. Права адвоката повинні бути такими достатніми, щоб адвокат міг реально забезпечити представлення свого особи, яку він представляє, щоб адвокат, користуючись тими правами, які йому надає законодавство, міг забезпечити дійсно той фаховий і захист, який зможе свої, представнику цієї особи забезпечити повною мірою захист прав та інтересів, які ця особа має, ми вважаємо, повне конституційне право. Щодо співпраці Міністерства юстиції з адвокатською спільнотою, то це вже не перший захід і не перша ініціатива, коли Міністерство юстиції активно співпрацює з і Національною асоціацією адвокатів України, і окремими адвокатськими, окремими адвокатами. Це і виявилось в плідній співпраці по підготовці нової редакції закону про адвокатуру, який був розроблений з робочою групою, яка була створена в Міністерстві юстиції. І така співпраця продовжуватиметься і в наступному. Ми зацікавлені в тому, щоб адвокат отримав дійсно ті права і ті механізми для їх реалізації, щоб він не залишався осторонь, щоб адвокат міг і в процесі, і в, в контакті з іншими установами реалізувати свої права, щоб адвокат зміг дійсно захистити свого особу, яку він представляє, і щоб дійсно права адвоката вони були максимально наближеними і співмірними, і в тому числі і з слідчими, з прокурорами, щоб адвокат не був другорядною стороною в процесі. Я вам тоді прошу більш детально розповісти про ті інновації, які виявилися в нещодавному наказі міністра юстиції.
Дякую. Я хочу наголосити на тому, що у нас був різний історичний проміжок часу стосунків з Міністерством юстиції. Був період жорсткої боротьби, коли адвокатура виходила з-під контролю виконавчих органів влади, особливо Міністерства юстиції. Це було до дев'яносто другого року. Потім з прийняттям нового закону про адвокатуру і адвокатську діяльність у дванадцятому році наші органи самоврядування повністю втратили представників Міністерства юстиції і управлінь юстиції в своїх кваліфікаційно-дисциплінарних комісіях. А потім почався період співробітництва. Майже рік назад ми підписали меморандум з Міністерством юстиції про співпрацю. І враховуючи ту обставину, що Національна асоціація е, потребує тих зв'язків по безоплатній допомозі, тощо, сьогодні наша робота, наша співпраця є дуже активною. Ну, хто знає з вас, для чого існує адвокатура? Вона існує для захисту від обвинувачення, вона існує для надання правової допомоги. То з прийняттям закону про адвокатуру і адвокатську діяльність закон визначив певні гарантії адвокатів, певні гарантії незалежності адвокатури. І визначив шістнадцять позицій, чого не можна з адвокатами робити. В тому числі адвокатам не можна перешкоджати здійснювати їх діяльність, адвокатів не можна допитувати, адвокатів не можна обшукувати е, тощо. Але ж одна справа – положення закону, а інша справа зовсім та реальність, в якому, в якій живуть і діють адвокати. Ну, щодо наказу міністра юстиції останнього, е, про який говорив Ігор Алєксєєв. Ну, е, хочу вам сказати, що ще вісімнадцятого березня дві тисячі тринадцятого року були введені правила внутрішнього розпорядку слідчих ізоляторів. Це був наказ міністра юстиції.
Як на наш погляд, погляд адвокатів, то цим наказом, який діяв, фактично втручались в адвокатську діяльність і перешкоджали здійсненню адвокатської діяльності. Уявіть собі, в двадцять першому віці заборонялось адвокату прийти з комп'ютером в слідчий ізолятор. Заборонялось адвокату прийти з іншим друкарським, так скажемо, інструментом в слідчий ізолятор. А на чому писати? Тобто в двадцять першому віці тільки ручкою або карандашом. Далі. Документи адвоката у справах, які є адвокатською таємницею, його нотатки, його записи певні, його проекти клопотань – це все адвокатська таємниця. Разом з тим адвоката могли обшукати, в тому числі вилучити його, ми називаємо це адвокатське досьє, але ті нотатки, ті документи, які були у адвоката. Це все порушення гарантій адвокатської діяльності, це все втручання в адвокатську діяльність, це все м, загроза незалежності адвокатської діяльності. Тому коли це положення правил нещодавно міністром юстиції було е, скасовано, то ми дійсно вітаємо цей новий наказ, і цим же наказом ліквідовано те положення, яке, я також вважаю, порушує права не тільки адвоката, а взагалі права людини. Адвокат не міг приносити з собою їжу. Якщо він цілий день в слідчому ізоляторі, то він не міг їсти. Десь він повинен був іти це робити. Він не міг приносити з собою ліки, якщо він хворий. Тепер це все ми можемо хоча б брати з собою перед, для особистого вживання, але в двадцять першому віці, на мій погляд, ну, це вже якось ганебно для держави, і ми дуже раді тому, що виправлено це становище. Разом з тим, сьогодні е, існує таке явище, як наш, на наш е, погляд, дуже прикре, як єдиний реєстр досудових розслідувань, до нього немає жодного відношення Міністерства юстиції, але законом, саме Кримінально-процесуальним кодексом, такий реєстр запроваджено, Веде його Генеральна прокуратура і створила Генеральна прокуратура, але ж адвокати доступу до цього реєстру не мають, як і суди. Судді до цього реєстру доступу не мають. Ми вважаємо, що на сьогодні досудовий реєстр розслідувань єдиний перешкоджає нашій повній незалежній діяльності. Ми вважаємо і будемо ставити питання про його відкриття для адвокатів. Що сьогодні відбувається? Особа, яка потребує захисту, укладає угоду з адвокатом, вона знає, що вона вже в розшуку, але чому, за що, у зв'язку з чим, з якої підстави, вона не знає. Тому чому ж не допустити до цього адвокатів, до цього реєстру як користувачів інформацією? Інакше вони не можуть в повній мірі здійснювати захист людей, забезпечувати захист їх прав. На сьогодні це дуже актуально, тим більше, що Кримінально-процесуальний кодекс, його перехідні положення не говорять про те, що цей єдиний реєстр досудових розслідувань має бути обмежений і закритий. В законі про це немає жодного слова. Тому на сьогодні він заважає адвокатам здійснювати діяльність, і ви розумієте, що ми будемо просити його відкрити для адвокатів. Друге питання до, чи вже третє, до Міністерства юстиції, зокрема до міністра. Ми знаємо, і це всім відомо, що є єдиний реєстр судових експертів і є єдиний державний реєстр судових експертиз. Разом з тим, дослідження, які проводяться експертами, певні, проводяться лише державними експертними установами, що не є правильно. Друге, ми не маємо відомостей щодо методик цих досліджень.
Не маючи доступу до методик, а знаючи лише назву методик досліджень експертних, адвокати позбавлені можливості якісно здійснювати захист у тому, у тих провадженнях і кримінальних, і цивільних, де є потреба оспорювати висновки експертиз. І ми написали листа міністру юстиції з проханням відкрити для адвокатів ці методики, методики досліджень. Ми вважаємо, що для забезпечення прав людей, для захисту прав людей на сьогодні це дуже важливо. Також дуже важливо, і ми будемо прохати це міністра юстиції, змінити користувачів Єдиного державного реєстру виконавчих проваджень, тому що до цього реєстру сьогодні мають доступ лише сторони виконавчого провадження. Що це означає? А це означає, що такий реєстр може бути одним із шляхів з такими користувачами для різних рейдерських атак, для різних рейдерських захоплень. Про виконавчі провадження, які є з реєстру, ми повинні також отримувати інформацію, мати доступ в інтересах людей, права, які ми захищаємо. Про це ми також звертаємося до міністра юстиції, і якби ці реєстри, з цими реєстрами було все добре, вони були відкриті, це був би прорив сьогодні в забезпеченні інструментарію в діяльності адвокатури. Я дякую.
Огромное спасибо, коллеги, за прекрасное выступление. Я хотел бы подчеркнуть еще несколько очень важных вещей. Проблем в нашем государстве достаточно много, и в том числе, безусловно, не касается прав адвокатов. Однако, восстанавливая права адвокатов, мы восстанавливаем не права непосредственных лиц, а мы восстанавливаем права тех лиц, кого адвокаты защищают.
Министерством юстиции совместно с экспертным советом, который состоит из правозащитников и адвокатов, создан единый план по защите прав и интересов наших граждан, включающий отдельные группы вопросы, связанные с адвокатурой. И сегодня это уже был первый этап реализации указанного плана. Это решение проблем, связанных с порядком э, порядком особой зоны следственного изолятора. А также я хотел бы подчеркнуть, что за инициативой Министерства юстиции уже началась реализация решения тех проблем, которые только что э, поднимала глава Национальной ассоциации адвокатов. Мы открыли, э, выступили с законодательной инициативой и приравняли адвокатам к судьям и прокурорам, и предоставили им возможность законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо визначення кінцевих вигодоодержувачів юридичних осіб та публічних діячів, а саме статтю двадцять восьмою надання інформації про державну реєстрацію прав і їх обтяжень з Державного реєстру прав. Тобто за частиною третьою для посадових осіб органів державної влади, органів місцевого самоврядування, суддів, адвокатів, органів внутрішніх справ, служб безпеки, нотаріусів, інформація з Державного реєстру прав в зв'язку з здійсненням ним повноважень, визначено законом, надається за суб'єктом права чи за об'єктом нерухомого майна в електронній формі шляхом безпосереднього доступу до Державного реєстру прав за умови ідентифікації відповідної посадової особи. То есть, что это предоставляет? Сегодня адвокаты э, действительно были лишены возможности найти имущество должника или ответчика в рамках э, указанного, в рамках какого-то рассмотрения судебного дела или уголовного производства. В данном случае мы открыли законодательную инициативу эту возможность. И это только первый реестр, который мы открываем. Также определенный реестр уже открыт, но мы разрабатываем порядок для того, чтобы попытаться дать больше возможностей адвокатам, чтобы они могли глубже смотреть другие реестры и использовать эти э, данные для защиты своих граждан. Мне бы э, хотелось бы подчеркнуть, что Министерство юстиции на сегодняшний день пытается открыть свои двери для любого гражданина, чьи права нарушены, в том числе для адвокатов. Адвокаты – это те лица, которые не стоят с другой стороны дороги. Это те лица, которые работают вместе с нами. И будем признательны в дальнейшем решать все проблемы, которые существуют у лиц, которые владеют такой привилегированной долж... профессией. Хотел бы подчеркнуть о планах Министерства юстиции на дальнейшем. В плане о защите прав граждан, в том числе и адвокатов, предусмотрено несколько новаций. Во-первых, мы хотели бы все-таки добиться возможности равенства сторон в судебном э, производстве. В частности, э, много судов в Украине, которые предоставляют помещение для работы прокуроров, однако не предоставляют помещение для работы адвокатов.
И в, на нашем мнении это нарушает равенство сторон в судебном процессе. Мы будем добиваться с помощью соответствующих обращений, так как этот вопрос не находится в ведомстве Министерства юстиции, о том, чтобы предоставили техническую возможность адвокатам работать в судебных инстанциях и защищать э, права своих подзащитных. Если такой технической возможности не существует, то непонятно, почему она существует для прокуроров. Более того, к нам обращались представители Национальной ассоциации, также и Рады адвокатов, и Киевской областной, и Киева, с требованием о том, что не совсем понятен статус прокуроров в судебном процессе. Потому что фактически прокурор является в многих судах как сотрудником суда. Он уже там, его рабочее место находится в суде. Он э, с утра уже переговорил позицию, обсудил судьей, и в суде уже как-то не совсем удобно отказать своему коллеге, который находится рядом с ним. Тем самым нивелируя роль адвоката, который, пытаясь выступить э, в процессе и доказать свою точку зрения, к сожалению, это добиться не может, так как эта точка зрения уже сформирована судьей до этого момента. И мы особую э, точку нашей деятельности поставим над этим вопросом на всех уровнях, уровне президента, премьера, а также соответствующих ведомств. Безусловно, защита прав адвокатов заключается в том числе в защите прав адвокатской э, тайны. И мы будем анализировать те законодательства, которые его нарушают, и надеемся, что в следующих этапах развития с помощью в том числе и адвокатской спільноты, которая сможет поддерживать наши инициативы и дальше, мы сможем решить указанные проблемы и сделать максимально правовое государство с максимально правовыми возможностями для адвокатов. Спасибо.
Я ще дозволю собі прокоментувати ваші окремі пропозиції, Лідія Павлівна, щодо судових експертиз. Дійсно, це теж окреме питання, окрема проблема. І ми в цьому питанні так само зацікавлені. І що приємно, у нас одне бачення, як вирішення цієї проблеми. Нещодавно, до речі, було засідання перше науково-консультативної ради з питань судових експертиз, до якої, на засіданні якої, до речі, були представники і Національної асоціації адвокатів України. І це питання щодо доступу і відкритості адвокатів до методик проведення судових експертиз вже піднімалось. І за результатами цих питань обговорення вже це питання насправді знаходиться на етапі вирішення. Тут частково технічні питання вирішуються в частині відкритості на офіційному веб-сайті до таких методик. І зараз ми вважаємо, що на завершальному етапі найближчим часом так само це питання буде вирішено. Справді, Міністерство юстиції, воно зацікавлено і вітає активну і плідну співпрацю з усіма і інститутами громадянського суспільства, з усіма громадськими організаціями. І ми дуже зацікавлені і в роботі експертної ради при Міністерстві юстиції. І такі засідання, і сьогоднішній брифінг, як насправді, є підтвердженням того, що робота йде в правильному напрямку, і показово, що ми зараз виступаємо не в частині, в частині якихось планів, а вже презентуємо конкретні готові результати, або це відповідні акти Міністерства юстиції, або це вже законодавчі акти, які прийняті парламентом. І ми вже усвідомлюємо, що це результат роботи, який вже найближчими днями, місяцями дасть позитивні зміни, і в тому числі громадяни, і, якщо ми кажемо про адвокатську спільноту, зокрема і в цілому, зможуть пересвідчитись в ефективності і тих змін, які впроваджені, і зможуть дійсно на своєму досвіді пересвідчити, що робота ведеться і ті зміни, які ми пропонуємо, впроваджені в практичне життя.
Я дуже вдячна за те, що ви переймаєтеся проблемами адвокатури. І, зокрема, я почула про те, що ви перейнялися нашим клопотом з приводу відсутності приміщень у судах для адвокатів. Хто буває в судах, то знає, що люди, які прийшли в суд, у яких там справи, яким потрібно ознайомитися з матеріалами справи, роблять це на підвіконні, на колінах, на стільцях. Місця для цього немає. Немає місця і для адвокатів. Вони, так як і їх підопічні, читають на стільцях, на підвіконнях, пишуть клопотання тощо. Ми звертались до Ради суддів України з проханням вирішити це питання, щоб у кожному суді була кімната для адвокатів, де вони б могли вивчати матеріали тих судових справ, які є в провадженні суду і де вони є представниками сторін або захисниками. Поки що є рекомендації, але дій жодних.
Ми знаємо, що такі кабінети є у прокурорів. І тому, якщо ми рівні учасники процесу і немає можливості знайти приміщення для адвокатів, ми запропонували вихід. Ми згодні працювати в одному, в одному кабінеті з прокурором. Хай буде стіл прокурора і стіл адвоката в одному приміщенні. Ми будемо займатися кожен своїми справами. Але нам за відсутності таких умов фактично чиниться перешкода в нашій діяльності. Не може бути якісного захисту без вивчення матеріалів справи. Не може бути якісного представництва без вивчення матеріалів справи. Не може бути якісного документу клопотання, написаного на підвіконні. Як люди ми це все розуміємо. Тому ми вважаємо, що держава повинна забезпечити в даному випадку захист інтересів громадян через адвокатуру. Якщо ми кажемо про захист, якщо ми кажемо про професіоналів, які прийшли до певної професії, складно прийшли через певні складнощі, складання іспитів, складання присяги тощо, то вони повинні мати трішечки більше можливостей для захисту тих, які потребують цього захисту. Тому що які ж вони захисники, які, якщо вони не мають сили і не мають власне інструментарію. А якщо ми говоримо сьогодні про те, що вони навіть не мають того місця, де вони можуть вирішувати питання щодо захисту, то це вже е, сумно. І ми дуже е, раді тому, що Міністерство юстиції, я так зрозуміла, також до наших проблем залучиться, і ми, можливо, отримаємо підтримку в цьому питанні і від Міністерства юстиції. І десь разом звернемося до Державної судової адміністрації, ще раз до Ради суддів України, щоб забезпечити, забезпечити інтереси і права адвокатів. Можливо, в когось є запитання?
Якщо немає запитань, я всім дякую. Хотів би теж тільки декілька слів сказати, що я дуже вдячний Національній асоціації Лідії Павлівні за те, що вона допомагає. Дуже сподіваюся, що в наступному парламенті буде теж таке ж прагнення та натхнення підтримати наші ініціативи, бо багато змін, які ми пропонуємо, на жаль, вони потребують законодавчих змін, тобто голосування з певних змін в парламенті. Саме тому ми сподіваємося, що нас теж будуть підтримувати в цьому напрямку і наші адвокати, правозахисники, правники.
І я впевнений, що ті люди, які прагнуть перемоги, вони її зможуть достати. Дуже всім вдячний. Дякую.
Всім дякую. До побачення.